Велика Британія передала Україні ще 200 ракет «Брімстон».
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится.
Ці ракети мають значний вплив на поле бою. Що стосується 800 тисяч снарядів, які запропонувала закупити для України Чехія, то вони перебувають на складах в Південній Кореї та на півдні Африки. А Канада вже готова профінансувати певну частину цих закупівель. І це хороший початок.
Пане Євгене, а світ в якій точці? На початку світова спільнота, світові лідери нас попереджали про те, що можливе вторгнення. Подивилися, на яка реакція від українських лідерів, і, відповідно, давали Україні небагато часу. Далі змобілізувалися, допомагали. Зараз світ начебто виглядає на те, що втомився від війни в Україні.
От ви пробуєте узагальнювати світ. Тут навіть в межах України не сильно всіх узагальниш. В межах України, вибачте, хтось в третій штурмовій, хтось хоча б так, як ми з вами, а хтось, вибачте мене, в космачі. От так от світ ще більш різноманітний. От узагальнювати світ не можна. В світі за цей час відбулось безліч різних процесів. І давно, давно пройшла ота хвиля першої, скажімо так, глибокої емпатії до нас. От оцього саме такого співчуття, на якому нам там пробачалось все, там були готові розкрити обійми і так далі. Добре, що ця фаза взагалі була, могло взагалі не бути. Ми з вами, наприклад, хоч щось зробили для сирійців, коли їх розносили. От, а для нас зробили. Але ясно, що оця фаза саме великої любові, вона, знаєте, кажуть, що навіть в подружньому житті от медовий місяць, він все одно медовий місяць, розумієте? От оцей медовий місяць по відношенню до українців, він давно пройшов. От далі почалося різне, почалась частково прагматика, частково почалась втома, частково почалась, до речі, дуже активна робота російської агентури. І ми бачимо дуже протилежні процеси. З одного боку, в Штатах вистрілив несподівано Трамп і зробив те, чого росіяни навіть не могли сподіватися. От вони мріяли, що в кінці цього року Трампушку оберуть президентом, і тоді він нам перекриє постачання БК. А він зумів це зробити на рік раніше, ще задовго до обрання. От такий, от, знаєте, от зараз прийнято вживати оцей термін, що чорний лебідь, так да, от прилетів такий великий жирний чорний лебідь у вигляді Дональда Трампа і знісся, на жаль, на нашу сторону. От, тобто в Штатах параліч фактично. А в той же час, навпаки, почала прокидатися Європа. Да, в них це забирає час. Вони 30 років спали в дуже зручній, дуже теплій ванні, але до них доходить, що вони наступні, до них доходить, що ну, от поки ми тримаємося, в них є шанс хоча б підготуватися. От, тобто іде купа протилежних процесів, і мені здається, що нам з вами, хоча, звісно, ми маємо це все відстежувати, ми маємо це бачити, але в нас з вами є ті люди, хто можуть в цьому якось брати участь. Це наші дипломати, це, як на те вже пішло, наша діаспора, в тому числі ті самі біженці, яких зараз прийняла Європа і які зараз там не кують і не мелять, щоб якось пробувати впливати на ті процеси, що там відбуваються.
От вони мають робити своє. А ми з вами тут в Україні маємо робити те, що від нас з вами залежить. От, і тому я все ж таки завжди акцентую на тому, що якщо, наприклад, питання снарядів – це розборка між Байденом та Трампом, а от те, що зараз під Роботиним на взводних позиціях, нагадаю, для цивільних взвод – це 30 бійців. Так от, коли на взводних позиціях зараз по 5, по 8 бійців, оце, вибачте, не до Трампа, не до Байдена і не до Шольца. Це до нас з вами.
Питання в тому, що мобілізація в тоталітарній країні – це питання просто забезпечення якоїсь логістики. А питання мобілізації в демократичних суспільствах – це теж певна, ну, тобто це наявність громадян, які готові йти битися за свою країну.
Ні. Ні.
Не так.
От дуже хибна постановка. Дуже хибна постановка, і саме на такій постановці питання ми вже втратили свою першу спробу здобути державність. От Українська Народна Республіка була такою дуже теплою ламповою демократичною державою, яка не вміла проводити примусові мобілізації. Ну, тому прийшла Росія, яка провела дуже примусову мобілізацію. Отой мільйон червоноармійців, який тоді залив буквально собою Україну, це не були люди, які мріяли прийти і там грабувати, гвалтувати хохлів. Да, коли вже вони прийшли, то вони грабували і гвалтували, але вони б краще сиділи вдома в своїй Рязані. Ну тільки більшовики їх мобілізували, при тому за ними не просто ставили ззаду загород загони з кулеметами, а ще й їхні родини були як заручники. Якщо якась частина тікала з фронту, їхні родини розстрілювали. І отак вони набрали тоді мільйон людей, і цим мільйоном людей затопили УНР. А УНР не спромоглась нікого мобілізувати, а сподівалась на героїв-добровольців. Ну чомусь героїв-добровольців не вистачило проти мільйона мобіків. Так от їх ніколи не вистачає. От ніде в історії жодна велика війна ще не вигравалась суто силами добровольців, от мотивованих людей. От завжди виживають, іде такий страшний абсолютно дарвінівський добір. І ті країни, і ті нації, які здатні організувати примусову, да, наполягаю на цьому слові, мобілізацію, от ті виживають і лишаються на карті світу. А ті, які на це не здатні, ті захоплюють тоталітарні сусіди і просто стирають з карти. От і ми зараз саме в такій ситуації. І не треба казати, що демократія не передбачає примусової мобілізації. Якраз взагалі-то демократія зріла і доросла чітко передбачає, що в людини є права, але є і обов'язки. І одне напряму витікає з другого. Ти все життя користуєшся правами, прийшов ворог, вибач, виконай свій обов'язок. І на цьому тримаються якраз демократичні суспільства. А якщо ми вважаємо демократичним суспільством те, де можна все життя користуватися правами і вважати, що ти не маєш жодних обов'язків, вибачте, ні, це тут не про демократію і взагалі не про суспільство.
Абсолютно. Якщо казати зараз про цей другий рік війни, багато хто, звичайно, теж намагається оцінити, де зараз Україна, і зробити якісь підсумки. Наприклад, лондонське видання The Evening Standard вийшли з обкладинкою, де зображений український воїн, і де вони так само якраз намагаються підсумувати, що відбулося за 2 роки, де Україна зараз. Але на обкладинці, може, не помітили англомовні редактори, але що очевидно нам, там написано, там цікавий такий нагрудний напис є, що немає гіршого ворога за командира, ну, ідіота, скажімо так. Я з цього роблю висновок, що в українській армії свобода слова є.
Нормальний армійський гумор.
Так. Але і командири-ідіоти теж трапляються. Наскільки це серйозна проблема?
Та ну, вони не просто трапляються. Слухайте, а як ви думаєте, а як могло бути інакше? У нас мільйонна армія. В нас до війни була армія порядка 100 тисяч. От навіть якби всі, хто до війни служили, були саме геніями військової справи, що теж неправда. Але якби навіть так, то при масштабуванні армії до мільйона кадрові професійні військові в ній просто губляться, їх не так багато. Знаєте, коли соціологи проводять соцопитування, то для такої країни, як наша, от з 40-мільйонним довоєнним населенням, для такої країни вважається, що десь 4-4,5 тисячі респондентів – це, в принципі, вже достатня вибірка, щоб представити весь спектр там думок, поглядів, варіантів. А тут мільйон. Це абсолютний соціологічний сріз нашого суспільства. І серед цього мільйона є абсолютно всі психотипи людей, які тільки взагалі в нас трапляються, є всі варіанти по освіті, які тільки в нас трапляються, є всі варіанти по там добробуту, які у нас трапляються. Тобто цей мільйон – це абсолютно репрезентативна вибірка українського суспільства, в тому числі і з відповідним процентом ідіотів. Тобто деякі процеси просто йшли, і навіть зміни займають теж чималий час. Слава Богу, нарешті вже набрав силу закон, який дуже сильно змінює низку нюансів по обліку особового складу, от, власне, по переведенню особового складу з частини в частину. Зараз чекаємо ще там, де... Дуже важливий момент, дуже важливий, набрав силу закону закон про списання армійського майна. Бо це була одна з найстрашніших проблем. От чому командири, навіть зовсім не ідіоти, от, але командири просто боялись брати собі на баланс дуже багато що, от казали, а ми краще будемо воювати без цього, аніж ми потім будемо роками це спробувати списати і ходити під кримінальною відповідальністю за те, що ми нібито його десь там втратили. А на війні, вибачте, майно по-страшному втрачається, воно там все витратне.
Так от слава Богу, нарешті оцей величезний камінь зрушений. От, ну, дуже чекаємо зараз певної реформи армійської бюрократії, тому що от багато хто досі вважає, що журнал обліку журналів – це інтернетний мем. Так от ні, він реально існує, я його в руках тримав. Оце, от, власне, журнал обліку журналів – це прекрасний символ того, як взагалі побудовано діловодство в оцій пострадянській армії. Фактично, це просто перекладене українською мовою радянське діловодство. І нібито зараз очікується дуже суттєва реформа і в цьому плані. Ну, але я б тут це не прив'язував до конкретних прізвищ командувачів. Тим більше, що ми ж теж так говоримо, давайте так, нам не привели нового головнокомандувача з вулиці. Генерал номер 3 піднявся на позицію генерала номер 1. Тобто ми фактично говоримо про перестановки в межах тої ж командної команди, вибачте за тавтологію, яка в принципі вже 2 роки керувала.